Володимир Зеленський поїхав до Америки, і всі очікують, що він все ж таки привезе якісь важливі рішення і щось зарушиться у війні, щось зміниться.
Ну, багато люди не дізнаються. Тобто просто вообще цього не буде в інформаційному просторі. Багато чого людям просто не скажуть. Тому це перше, ми не дізнаємось, ну, про реальні там домовленості. Тепер друге. Ну, їде під час затемнень. Знову ж таки, це означає, що аукнется так, как откликнется, так аукнется. То есть аукнется, как откликнется.
Угу.
Ну, в общем, тобто, знову ж там нам кажуть, що Україна, ну, все робить коректно, але з точки боку західних партнерів, ну, не факт, що ми все робимо, Україна, коректно. І така буде відповідь, як це друге. Третє, під час затемнень я би не сказав, що можна очікувати дуже хороших, ну, да, ну, минулі затемнення, прийняття закону про мобілізацію. Дивіться, з точки, не можна ці події називати хорошими, чи от просто приклад, минуле затемнення, це прийняття, це хороший чи поганий закон? От, ну, не можна так сказати, хороший чи поганий. Для Збройних сил України вроді це хорошо, бо це, ну, більше поповнення людей. Для тих, хто не хоче мобілізуватися і мобілізується, або до тих, кого вбило або покалічило на війні, це поганий закон. От. <clears throat> Значить, в цілому, які події відбуваються під час затемнень? Дивіться, це ті, які по-хорошому не вирішувались. Тобто, от закон про мобілізацію, його обговорювали, довго мусолили, приймали, але не приймали. І потім прийняли без поправок вже як попало, ну, грубо кажучи. Потім почали допрацьовувати щось там. От зараз внесли, що люди, хто старше 50 років, вроді їх не мобілізовувати. Тобто, ну, явно, що він не ідеальний був. Коса криво, лиш би жива. Тобто, от часто в політиці от той варіант непродуманий, а і так сойдет. Тобто, отак от приймаються рішення в затемнення, вони коряві, вони потім проблеми роблять, з ними намагаються потім щось зробити.
Ось воно.
Зараз сонячне затемнення в Терезах, Терези означають домовленості, тому я би прогнозував якісь домовленості, якісь перемовини, якийсь договір. Це може бути не прямі перемовини з Російською Федерацією, а тайні через посередників, але отак от до чогось домовляться. Я не дуже впевнено прогнозую прогнози на зиму, бо я не знаю, до чого вони домовляться. Вони точно до чогось домовляться зараз. В тому смислі, вони – це керівництво України, значить, там Росії, інших країн, там Китаю, Сполучених Штатів і так далі, хто приймає рішення з приводу війни. Точно до чогось домовляться.
І точно то, що до чого вони домовляться, ну, багатьом вони не сподобається. Як закон про мобілізацію, багатьом не сподобався. І точно це декому сподобається. Як комусь, кому прийшло поповнення, ну, Збройні Сили України, це сподобалося. Ну, типу, що прийняли. Ну, отак от, тому не можна це однозначно. Тим більше, є такий знак зодіака Овін, він протистоїть Терезам. Так от цей Овін – це однозначний знак зодіака. І от така промова, що однозначно сподобається, це в стилі Овна. А оце затемнення в Терезах, це значить і вашим, і нашим. Це значить, і з тими працюють, і з цими працюють. Кожної тварі по парі. Ну, типу, то.
Угу. Ну ось вже Україна вибрала посередника в переговорах і обрали Індію Моді. І вирішили, що це та людина, яка зможе спілкуватися як з українською стороною, так і з російською стороною. Тож уже якісь рішення і прийняті. Чи сподобається це, чи не сподобається, на чийому боці Індія взагалі не зрозуміло. Тож будемо дивитися, що буде.
В моїх прогнозах було таке, що влітку, як казали багато людей, що от будуть вибори президента Сполучених Штатів Америки в листопаді, і тоді все вирішиться. Тобто, типу, в листопаді все вирішиться. І от другий саміт миру в листопаді, і, мов, і це теж означає, що в листопаді, значить, оце все вирішиться. Але астрологічно в листопаді немає видатних астрологічних подій. І тому астрологічно зараз після тем перемовин, то це вирішується зараз, а не в листопаді.
Угу.
Оця, що от зараз що відбувається, значить, поїздка Зеленського в Сполучені Штати. От там, значить, буде щось зараз важливе вирішуватися, а не в листопаді. В листопаді це вже буде наслідки. Що є в листопаді? Наприкінці листопада, на початку грудня, дві планети будуть розвертатися в ретроградний рух. Це Марс і Меркурій. Ці планети сильно впливають на війну. Планета Марс сильно впливає, ну, бо це і є планета війни, вона з військовими пов'язана. А планета Меркурій, вона, ну, пов'язана з логістикою, з поїздками, з інформацією, з комерцією, з інтелектом і з тими військовими, які займаються інтелектуальною роботою. <clears throat> От, тому це означає якийсь, ну, такий різкий і кризовий поворот в війні, який відбудеться от тоді.
Наприкінці листопада, на початку грудня. Тобто новий президент Сполучених Штатів Америки, він буде впливати, ну, що змінюватися буде війна. От я вам хочу показати наступну карту ще, чому я думаю, що не буде такого, що листопад – це місяць, коли закінчиться війна. Це в карті Володимира Зеленського, в нього в знаці зодіака Лев є планета Марс, планета війни в карті Володимира Зеленського.
Угу.
І, ну, до війни це працювало. Лев – це знак, який любить хвастатися. Ну, от приклад Олексій Арестович, Лев любить хвастатися. Ну, от це приклад, який показує, що демонстраційний.
Угу.
Те, що взагалі в карті Володимира Зеленського Марс в Леві, скоріш за все, означає, що його стиль, коли він по його війна йде, то він хоче демонстраційних якихось акцій. Тобто, ну, за допомогою військової сили продемонструвати, ну, наприклад, піти в Курську область, щоб продемонструвати, що Україна спроможна, ну, там, це робити.
Угу.
Потім, ну, коли там Олександр Сирський долучається, там ще хтось, вони модулюють це бажання. Але, ну, це трошки не по темі, я відволікся. Про що я хотів сказати? Що на небі Плутон, який переходить зі знака зодіака Козірог в знак зодіака Водолій, він створює протистояння до цього Марса Зеленського. І за моїми спостереженнями це показує графік військової активності в Україні. А саме, перший раз протистояння Плутона до Марса карти Зеленського було на початку лютого 24-го року. Це штурм цього Авдіївки поруч з Донецьком. Правильно місто називаю, да, мабуть, Авдіївки. Початок штурма Авдіївки і початок оцього прориву російських військ від Донецька в бік Покровська, який далі йде. Друге з'єднання – це початок червня. Це, значить, Зеленський приймає рішення і віддає наказ іти на Курськ. Точне з'єднання 11 серпня, ну от.
Серпня, мабуть. В серпні пішли на Курськ. Угу.
А?
Ви казали червня, в серпні пішли на Курськ.
А, да, вибачте, да, серпня, восьмий місяць.
Угу.
Це Курська операція. І от третє, останнє протистояння в карті Зеленського, воно, ну, в районі 10 грудня.
Угу.
Тобто кризовість оцих військових планет наприкінці осені, на початку зими, плюс карта Зеленського, я би вважав, що отоді на початку зими ще буде якась дуже військова така важлива операція, тільки я поки не знаю, з боку Росії чи з боку України, і Зеленський от явно налаштований, ну, доказати, типу, от, ну, довести, типу, там, що Україна, там, щось таке. Ну, от довіряю карті Зеленського більше, ніж карті Незалежності України, тому що спостереження астрологів показують, що карти президентів дуже працюють, коли вони... Тому що війна залежить від багатьох інших країн, і тому карта однієї країни, вона не повністю визначає, вона тільки частково щось показує. Ну, в общем, забув вже, про що ми говоримо.
Угу. <laughs> Мисль полетіла, да, думка полетіла.
Да.
Ми говорили про прийняття рішень, які Зеленський привезе із Америки.
Ну, тобто, значить, от вам про прийняття рішень. Якісь домовленості, скоріш за все, ці домовленості про якісь рамки, в яких може бути війна, якісь... Ну, це не, от, головне, це не те, чого хочуть українці в більшості. Українці в більшості хочуть, щоб війна закінчилася і все. Астрологічні позиції, які б таке означали, коли я раніше дивився, я їх тільки бачив навесні в травні. Я робив прогнози, що в травні прогнозую, що закінчиться війна. Вона не закінчилась. А далі, ну, я ще в травні виставив відео, що тепер, значить, непонятно вообще, коли вона закінчиться, бо на осінь такого, що восени все закінчиться, я не бачу. Взимку такого, що все вообще не буде війни, не бачу. Ну, тобто тепер от ми воюємо, пішла друга хвиля мобілізації в Україні, пішла ота допомога, тепер воюємо. Ну, тепер мої прогнози, що максимально, ну, куди оця вся військова енергія йде, це, ну, восени не закінчиться війна, взимку не прогнозую, що закінчиться війна. Навесні, на початку весні починають бути такі позиції, які наступне, може, означають закінчення війни. І як це я прогнозую? Таким чином, що всі війни різні, ну, як от люди, ну, це ж очевидно, що вони різні, да? Якась на морі, якась на суші, якась між країнами, які рівні по силі. Ну, в общем, понятно, що вони різні, да?
Угу.
От, і, тобто я шукаю на небі такі сполучення, які позначали закінчення характерних для цієї війни факторів, ну, характерних.
Мгм.
Вот. Характерними для цієї війни факторами, дуже характерним фактором, ну, наприклад, являється невідомість, значить, невідомість. Ну, дивіться, от, наприклад, Друга світова війна, коли там 1944 рік був, наприклад, оцей період, то люди бачили, як воно йде. Вони бачили, ну, приблизно, коли дойдуть до Берліна, ну, грубо кажучи, це було понятно. На початку війни, правда, було незрозуміло. От зараз невідомо в армії, скільки служити, нема закону про демобілізацію, нема чітких правил, вони завжди змінюються. І дуже важлива штука, якої не було в минулих війнах, це ефект оцього ухилянства. Ну, при Сталіні такого не було. <laughs> Тобто за шкірку всіх і в армію.
Мгм.
От зараз це такий фактор, хто офіційно, через хто пішов навчатися в вищі навчальні заклади, хоча й не збирався, хто просто ховається. І от. Хто ухиляється за кордоном, поїхали за... Ну, при Сталіні теж такого ж не було. І взагалі не було такого фактору в минулих війнах, як просто людей випустили за кордон. Ну, для мене був це нонсенс, бо я не бачив такого в війнах, що почалася війна, ну окей, хто хоче, до свідос. І люди бац і поїхали кудись. Оце особливість цієї війни. Так там ще їх і підтримують. Ну, такого ж взагалі не було ніколи. Що це в астрології? Це планети в знаці зодіака Риби. Риби означають тікати. От в воді підходиш, вона тікає від тебе.
Мгм.
От ТЦК підходить, <laughs> людина по суті тікає. Ну, якби так. Ну, хто не хоче, там, хто хоче, вже і сам пішов, да? Это, значить, окей, тобто, допоки планета в рибах, значить, будуть біженці, буде все неясно, будуть люди за кордоном ховатися, будуть, окей, в армії яка ситуація?
Мгм.
В армії ситуація неясно, теж все неясно. Коли тебе демобілізують? Непонятно, коли демобілізують. А також, до речі, риби, він означає мовчати. От мовчати.
Мгм.
Зараз люди можуть говорити, в них є інструменти, інтернет є, але от багато людей, які в Збройних силах України, вони, їх батьки запитують, я от запитую знайомий, твій син, що він там каже? Вона каже, мовчить, нічого не каже, все секрет.
Це військова таємниця.
От типова ситуація. Примусова або добровільна, і це теж ситуація риб. Ну, якби мовчати, нічого не казати.
Мгм.
В Російській Федерації енергія риб – це оця глобальна викривлення реальності, королівство кривих зеркал.
Мгм.
І от планети в рибах, вони тільки починають виходити з літа 2025 року. От Тільки починають виходити. Тобто біженці, значить, до літа, непонятна ситуація до літа, мовчати до літа, хто ховається від призову до літа, ну, значить, в армії нічого конкретного не кажуть до літа. Для мене, як для астролога, в цьому всьому єдина цікава відповідь, на якої поки точного питання нема, кількість смертей в одиницю часу. Тобто, скільки буде смертей взимку, скільки буде восени чи так же. На жаль, літо в плані кількості смертей не дуже відрізняється від весни. Тобто я не знаю, чи оця інтенсивність буде, ну, просто до літа. Важливі астрологічні події — ретроградний Марс. До речі, от з такої глобальної точки зору, смисл ретроградної планети – це виправити помилки, виправити старі помилки. От всю зиму Марс ретроградний – це означає, що щось от в цій війні неправильно, і це треба відремонтувати, виправити. Оце буде відбуватися взимку. Наступне затемнення буде на початку весни. Я вважаю, що десь от на початку весни буде прийняття рішень про повне закінчення війни, але воно буде отак от щось тягнутися, отак от весна, весна, літо 25-го. І планети в риби ще будуть заходити ретроградно, влітку вийдуть з риб, а ретроградно ще зайдуть в риби восени і взимку. Ну, тобто цього 25-26, восени 25-го і взимку 25-26 року. І зовсім повністю вийдуть з риб наприкінці лютого 26-го року. В армії не можуть одразу ж всіх звільнити миттєво. Тому я вважаю, що десь з весни літа 25-го року почнеться оцей процес такого закінчення війни, і будуть поступово почнуться процеси звільнення перших людей там з армії, хтось, хтось. В мене є сподівання, що при Марсі в Раці все ж таки буде так, що більшої кількості військових дадуть більше відпусток. Тобто це от взимку. Але зараз Марс в Раці, бачите, цього не відбувається. Як зараз це працює? Це працює як збільшення кількості самовольного залишення частин.
Залишення частин.
Тобто енергія на небі така, Марс в Раці, це значить Марс воєнний, рак дім, воєнні хочуть додому. А політики їм не дають. Не в Росії, не в Україні. А в Росії ще збирається мобілізацію. Я взагалі не розумію, як може відбутися мобілізація при Марсі в Раці. Вони хочуть додому, Марс, чоловіки, Марс, вони хочуть додому. Це гірший період для мобілізації. Може, це призведе в якогось колапса в Російській Федерації, ну, наприклад.
Якби ж.
Якщо вони, ну, бо якщо особливо зараз це буде прийнято рішення, от в період затемнення, а це затемнення, ну, воно просто особливо негативне означають рішення. І чоловіки не будуть хотіти, і це якось вплине, кризовість, ну, створить в Російській Федерації. А Марс в раці ретроградний довго, всю зиму ще буде. Ну, не всю там, середини січня, лютий, березень, оце все ретроградний Марс. Марс буде в Леві. Лев – це вроді такий сміливий знак зодіака. Але він демонстраційний лев. Він, собственно, не дуже про те, щоб воювати. Він от відосики, як от там хтось, кадирівці знімають, оце Марс в Леві. Типу, він про те, щоб красиво щось зробити, ну, показати, які... Ну, це шоу. Лев – це шоу, типу того. От у Зеленського, бачите, планети в Леві, да? От він шоумен. Ну, наприклад, я вам показував Марс в Леві, в нього є. Шоумен. От, тому от таких енергій, щоб заправськи отак от воювати, їх якби нема. Ні восени, ні взимку. Це означає проблеми в арміях, що не буде. Ще який є момент. <clears throat> Зараз восени, востаннє, до середини листопада, планета Плутон зайшла в знак зодіака Козірог. Що таке знак зодіака Козірог? Козірог – це енергія організації вертикальної, як йолочка, ствол, і від нього пішли ветки. Плутон вже почав виходити з цього Козірога. І от вертикальна організація, чесно, я не експерт, але от я слухаю, деякі експерти військові кажуть, що є проблеми в організації Збройних сил України, як це організовано. Не кінцева людина, а от сама структура, як це все зроблено.
Угу.
А в Російській Федерації, можливо, теж такі проблеми є, але із-за того, що там структура така косна, консервативна дуже, то вона менше на оці флуктуації, які зараз на небі, вона менше схильна. Українська армія, вона в стадії формування, тому на неї оці планети на небі, вони сильніше впливають. І от Плутон виходив у Водолій, ну, з зими до зараз, до осені. І от проблеми, як кажуть деякі військові експерти, в системі організації. Не той підрозділ поставили там під Покровськ на лінію основного удара, недосвідчених поставили, ну тоді ротацію зробили. Це все недоліки системної організації. А чому? А тому що не було планет в Козірозі, не навесні, не влітку. Плутон вийшов з Козірога. І планета Сатурн, яка управитель Козірога, в рибах. Ну, риби такий розплавлений знак зодіака, оця от така от організація, це, ну, така розпливчата. Це теж.
Угу.
Тобто, насправді, зараз мало енергії, щоб хорошо організувати армію. От зараз восени, це Навесні мало таких енергій. От поплила організація армії, дивіться, Залужного звільнили, там же верхівка була. Оце ж вся організація, вона бац, поплила, ну вся поплила. Плутон вийшов з Козірога в Водолій десь в січні 20, я не пам'ятаю дату, кажись 18, ну неважно, в січні 24-го року. В лютому звільняють Залужного, поплила оця вся організація. Зараз восени Плутон на 2,5 місяці в остаточне зайшов в Козірога. От зараз він в Козірогі, ми спілкуємося, до середини там приблизно листопада. Це означає ще якісь можливості організувати якусь структуру в українській армії, в Російській Федерації. Потім наприкінці листопада Плутон повністю виходить з Козірога в Водолій. Це що означає? Це означає оцього ефекту, що можна організовано все тримати, ну його мало. Якщо люди самі організовані, ну там, наприклад, от якщо людина самоорганізована, їй планети до лампочки, які там планети не будуть, окей, вона така сама.
Мгм.
А ті люди, які не самоорганізовані, новачки, яких тільки призвали в армію, або інші люди емоційні, там схильні, вони будуть реагувати, люди і сама структура. Можуть нові початися якісь проблеми, пов'язані з дезорганізацією. Дезорганізацією. Планети в рибах тікати, люди будуть тікати, Марс в раці відступати. От. І Плутон вийде з Козірога, організації не буде. От як можна, я просто не представляю, що може бути, ну, в війні, розумієте, в цьому випадку. Я не знаю, це з українського боку чи з російського. От росіяни теж, бачите, в стилі тих самих енергій дезорганізовано відступили в Курській області.
Мгм.
Це ж теж та сама історія. Системної організації нема, все поплило, все розмилося. Тому війна, якщо вона буде, це буде щось дуже дивне, воно отак от буде булькати туди-сюди. Єдине, що я можу сказати таке, знаєте, от я зараз говорю, і ви можете сказати: Олексій, що це за астрологія така? Нічого не понятно, ви так розказали, як хаос якийсь виходить.
<chuckles>
Енергія риб – це хаос. От смисл знака зодіака. Риба ж в воді плаває по хаотичній траєкторії. Якщо їй датчик прикріпити, оцей GPS, то і ви подивитесь траєкторію вообще взагалі впродовж дня.
Мгм.
Якщо ваші мобілки, то у вас чітка траєкторія, ви на роботу, домой, а риба ж це ж таке. От багато планет в рибах, от отаке все. Оце от таке відбувається. Але все ж таки, планета Сатурн – це та планета, яка означає про досягнення цілей. І те, що вона в знаці зодіака риба знаходиться, який пов'язаний з тайною, означає, по-перше, що людям політики насправді не кажуть, що насправді відбувається.
І от ті історії, особливо зараз, під час затемнень, коли людина виступає і каже, все ясно, все понятно, я вам, значить, розкажу, це от ви в такій ситуації знаходитесь.
Це як з цим планом Зеленського, ніхто ж його не знає. Так.
Поняли? Потім затемнення пройде, а там вам хтось дулю, ну, вибачте, показує, і все.
Я поїхав з планом. Що там? Угу.
Ну, хорошо, не дулю, може вам хтось лайк показує, ну окей, лайк, ну ви його не бачите, зараз вам його не покажуть, не розкажуть. Тому от Зеленський повернеться і всі скажуть, щас ми вам все розкажемо, до чого, нічого вони не розкажуть, бо вони не знають. Це хорошо, якщо вони не знають, а худший случай, це сам Зеленський не знає. Це ще таке може бути. Ну, типу, от, ну, типу, йому сказали, ми подумаємо, і все.
Угу.
От. Потім затемнення закінчиться, вони, от як минуле затемнення, воно було на початку квітня, а потім боєприпаси дали наприкінці квітня. Затемнення пройшло, у них прояснилося там, вони подумали, ну окей, отак от. Але <clears throat> ще момент який. Сатурн в рибах означає змінюються цілі. Сатурн означає в астрології цілі, а риби означає змінюватися. Тобто це означає, що в цій війні нема таких цілей, які від початку до кінця вони ставляться нові і динамічно, ну, вони змінюються. Це ще один момент. Взагалі, от, спілкуючись з глядачами, я що спостерігаю? Що, ну, відбувається такий ефект із-за того, що ці планети... У деяких людей є планети в рибах, і вони впродовж хтось народжений під знаком зодіака риби. І вони звикли нормально до цього ставляться, що ситуація змінюється, бо вони завжди по життю самі віляють хвостами. І вони, ну норм, а чого такого? А от люди, в яких в картах в астрологічних багато планет стихії Землі, це тельці, дєви, козіроги, їх ця ситуація нервує, бо вони не звикли, що все змінюється, вони звикли, що якась визначеність. І от такі люди найбільш їм це дискомфортно. Вони хочуть, значить, почути щось чітке, дивляться відеоролик, кажуть, скажіть нам чітке.
Конкретне. Угу.
А ну, я, наприклад, кажу, Сатурн в рибах, ціль буде змінюватись. Поганий астролог, іншого подивлюсь. Так. О, там сказав щось. Він сказав, виходячи з того, що зараз Сатурн в рибах, ситуація змінилася, все, бац, прогноз не працює. Поганий астролог, так далі. Понімаєте, яка ситуація виходить? Окей, <clears throat> знайшли якийсь прогноз, який і так спрацював. Один у астролога там, ну, чи таролога, хто ще там, екстрасенс, там, третій спрацював. І людина вроді би знайшла стабільність, вроді би знайшла людину, в якої працюють прогнози. Один, другий, третій. Стабільність в астрології – це знаки стихії Землі.
Телець, Дева, Козерог. В Козерогі там туди-сюди воно виходить вже до свидання, в Деві нічого нема. О, Телець. А в Тельці зараз знаходиться планета Уран з 2019 року. Уран означає мовчання, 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 потім різка революція. Значить, людина дивиться от цього прогнозиста, в якої все працює, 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 а потім бач, щось не працює, бо Уран в Тельці.
Зовсім по-іншому. Угу.
І навіть ті люди, які вроді би знайшли собі островок стабільності, в них час від часу нестабільність. Наприклад, люди поїхали за кордон, хто не хоче воювати, хто боїться війни, там живуть, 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 тут Зеленський каже, а давайте ми чоловіків повернемо. От вам, і вже люд, в принципі, там, наприклад, Польща каже, та ні, не повернемо. Ну окей, сказала, ні, не повернемо. А де гарантія, що через півроку не скажуть, та ладно, повернемо. Нема ж гарантії, да? От, тому я би радив не намагатися відчути опору якусь тверду, а бути як людина на човні, от на човні на річці. Кудись течія пішла, відплила. Щось там, значить, течія зупинилась, підплила. Тобто треба в динаміці бути.
Як серфери на дошці, так?
От, да, як серфери, все тече, все змінюється.
Балансувати.
От ми вимушені так бути, поки планети в рибах, принаймні до літа 25-го року, коли вони повиходять хоча б на період літа з риб.
Угу. Угу.